Доброго дня, учні, четверокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку – підсумок за розділом «Сім'я – найбільший скарб». Дзвоник всім нам дав сигнал, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно, будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Підготувалися до уроку, підготували зошит, підручник та починаємо працювати. Отже, ми з вами опрацьовували розділ, який називається «Сім'я – найбільший скарб». Відповідно, всі твори, які були в даному розділі, присвячені родині, сімейним родинним цінностям, любові, так і розумінню між кожними членами родини, так, щоб у них все було мирно, гарно, щоб вони гарно спілкувалися всі один між одним. І у цьому розділі ми опрацювали з вами декілька творів. Так? Читали з вами і «Володарку лісу», так? Читали з вами і різноманітні казки і оповідання, так? «Осінній день», казочка про Ельзу, яку не привітали з днем народження. Читали також з вами оповідання Василя Сухомлинського «Татко з мамою посварилися». Читали вірш «Татко і матуся». Також читали з вами про володарку лісу. Також читали інсценівку «Так, сьома дочка», казку про тепло і оповідання «Найсмачніша страва». Жанри також були різноманітні, так, і казки, і оповідання, і вірші читали. Можливо, у вас є інша думка, як можна було назвати цей твір. Загалом, твори про родину є майже у кожного автора, тому що все в нас починається в житті з родини, з мами, з тата, ми народжуємося, ми починаємо говорити перші слова, ми вчимося елементарним речам, як правильно самому попоїсти, як зробити перші кроки. Тому, звичайно, це найближче для кожної людини, і для поета, і для письменника, тому багато творів саме присвячено родині, так?
Отже, згадайте, будь ласка, більшість творів з нашого розділу були прозові, так? А один був віршований твір, твір Лесі Вознюк, так, віршик «Татко і матуся». Також ми знаємо, що був автор, пам'ятаємо, Саша Кочубей, пам'ятаємо автора Тетяну Строкач, пам'ятаємо Василя Сухомлинського і Оксану Кротюк. Так, цих авторів ми з вами опрацьовували. Отже, дивимось, будь ласка, з якими поняттями, виходячи з того, які твори ми прочитали, асоціюється сім'я. Це мама, тато, брат, сестра, бабуся, дідусь. Сім'я – це свята разом, так? Сім'я – це любов, це повага один до одного, це підтримка, дружба. Сім'я – це родина, синонім, так? І, звичайно, і бабуся, дідусь, так? Тобто сім'я – це найближче для нас, те, що нас оточує, те, що ми так сильно любимо, і дуже складно уявити своє життя без своєї родини. І ті, хто зараз мають від'їжджати, так, ті, хто живуть зараз далеко від своєї родини, найближчих людей, так, я думаю, ви дуже добре розумієте зараз ці слова, тому що ми не відчуваємо потреби, коли щодня живемо поруч, коли бачимо щодня один одного. Здається, що це все такі звичні справи, на яких не треба на які звертати увагу. Але коли доля вирішує так, що треба розлучитися, так, жити в різних містах, країнах, і дійсно починаємо сумувати і розуміти цінність родини. Отже, давайте спробуємо впізнати головних героїв та їхні характери, так? Доброта, чемність, співчутливість, турбота, наполегливість, мудрість, ввічливість і вдячність. Отже, дивимось, будь ласка, і згадуємо всі твори. Так, пам'ятаєте, які в нас були твори. Про кого можна сказати, хто був турботливий? Сьома дочка, так, яка не говорила мамі гарних слів, а допомогла їй роздягнутися, поїсти, попити, так, з далекої дороги. Звичайно, це сьома дочка. Далі, ще в нас була, хто в нас був добрим? Згадайте, будь ласка, так? Казка про тепло, тепло було добрим, так, яке хотіло всіх зігріти своїм теплом. Вдячність, до кого можна віднести вдячність? Наприклад, до Ельзи, але вже наприкінці твору, так? Спочатку вона дуже хвилювалася, що її ніхто не привітав з днем народження, а от потім, звичайно, вона Була вдячна за свою родину, коли зрозуміла, як же їй не вистачає. Так? Згадайте, ще в нас було оповідання «Татко з мамою посварилися», так? І пам'ятаємо, що мудрість можна віднести, так, що їхня донька змогла помирити своїх батьків, коли взяла Тіна руку мами і тата, склала між собою, і вони більше не змогли сваритися. Отже, в своєму зошиті запишіть число «класна робота», посередині напишіть «сім'я» і запишіть, будь ласка, або у стовпчик, або у вигляді хмаринки поняття, з якими саме у вас асоціюється сім'я. Що таке сім'я для вас? Це може бути просто одне слово бути, може словосполучення. Спробуйте, щоб кожен з вас подумав над цим самостійно і записав саме про свою сім'ю. Також визначіть, який твір найбільше вам сподобався. Сформулюйте правильну відповідь, так, підготуйте усно, тому що на наступному уроці ми обов'язково з вами над цим попрацюємо. Згадайте автора свого найулюбленішого твору, подумайте та сформулюйте, над чим саме він вам сподобався, згадайте сюжет твору, для того, щоб потім розповісти про це своїм однокласникам під час уроку. Перед вами ілюстрації до різних творів розділу. Будемо зараз згадувати, до яких же творів вони відносяться. Перше – це що? Казка про тепло. Ось тепло, так, яке хотіло зігріти і пташечку, і котика, і всіх інших. Два наступних малюночки відносяться до казочки «Осінній день», так, про дівчинку Ельзу, яка прокинулася в свій день народження, а її ніхто не вітав. Тому вона опинилася на безлюдному острові з подарунками, але сама. Наступний твір – це Володарка лісу, так, бабуся, яка жила окремо, пам'ятаєте, так, бабуся, прабабуня, так, яка жила, була самоселкою, жила в селі поблизу Чорнобиля. І її онучка Інколи приїжджала до неї в гості. І останній малюночок, як ви бачите, останній, це татко і матуся, віршик Лесі Вознюк, так, про широченні плечі тата зручні, на яких гарно сидіти зручно. А в матусі ручки лагідні, так, і донька тримає маму за ручку. Отже, давайте спробуємо утворити прислів'я, з'єднавши їхні частини. Батьків шанувати, горя не знати, так що пам'ятаємо завжди, що до бабусі, до дідуся, до батька і матері ми завжди ставимося з повагою, бо це наші рідні, це люди, які старшого віку, тому завжди їх шануємо. Уся сім'я разом, так і душа на місці. Зараз, як ніколи, ми розуміємо це прислів'я, так і на практиці його відчуваємо. У хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Завжди так, якщо в сім'ї лад, то все буде спокійно, всі будуть щасливі. І, звичайно, що це залежить від кожного члена родини. І від тата, і від мами, і від дітей, щоб гарно, гарно був настрій у домі. Скрізь добре, але вдома краще. Нічого немає найріднішого, чи то буде величезний будинок з гарним ремонтом і величезною купою техніки, чи це буде звичайна невеличка квартирка з звичайними меблями, але все рівно це найкраще, наймиліше і спокійніше себе відчуваєш вдома, і більш захищеним, і навіть настрій вдома покращується. Отже, згадали, будь ласка, всі твори ми сьогодні з вами закінчили. Надію, ви опрацюєте в зошиті, так, що для вас означає сім'я, і подумаєте усно над вашим улюбленим твором. На наступному уроці я у вас запитаю, який же твір вам сподобався найбільше. Сподіваюся, що ви берете з собою тільки гарний настрій після закінчення уроку. Бажаю успіхів, до побачення!